Статус учасника бойових дій першими в краї отримали буковинські прикордонники. Школярі та вихованці дитячих садочків міста створили унікальні новорічні ялинки для наших захисників. Чернівецькі кулінари змагалися за титул найкращого і пригощали журі фуагрою та мідіями. Ви дивитесь новини міста за четвер, 4 грудня. У студії працює Марина Скінтай. Мої вітання. Вони декілька місяців охороняли східні рубежі нашої держави та на власному прикладі довели, що жодні обстріли і сучасна техніка не можуть зламати патріотичний дух українських військових. Нині ж бойові нагороди знайшли своїх героїв. Буковинські прикордонники першими в краї отримали статус учасника бойових дій.
Ці мужні чоловіки ще не так давно були на війні. Вони охороняли кордон у Червонопартизанську, що на Луганщині. І окрім цього, понад 60 діб брали участь у проведенні спільних воєнних операцій з іншими військовими спецпідрозділами. Нині ж 25 прикордонників отримали нагороди і статус учасника бойових дій.
Статус дає ряд пільг, такі як першочергове отримання житла, проїзд у громадському транспорті та ряд інших пільг, які можуть використовувати військовослужбовці.
Ще понад 500 військовослужбовців в очікуванні. Вони перебувають на черзі на одержання статусу учасника бойових дій.
Мені добре відомо, що вам вдалося пережити, які випробування випали на ваші плечі. Я горжусь тим, що я проходжу службу з такими хлопцями, і горжусь тим, що в період цього часу виконував задачі в складі 7-ї мотоманевреної групи і що в мене такі були підлеглі.
Дмитро Беженар – один із 25 прикордонників, які отримали статус та нагороду. Хлопець каже, що ризикував своїм життям не заради пільг, а заради нашої держави.
Держава признає, що ми чогось ми заслужили, несучи службу на кордонах з Росією. Чогось ми дуже приємно, що вона нагородила хоч чимось.
У зоні АТО він був фельдшером, і йому неодноразово доводилося рятувати життя пораненим. Каже, у польових умовах з нестачею медичних засобів і питної води зробити це було досить складно. Але з посмішкою на обличчі згадує момент, коли місцеве населення прийшло на допомогу.
З приємного було це, от коли були проблеми з водою, коли місцеві жителі нам привезли воду в бутилках мінеральну. Ну, така вона достатньо була така приємна.
Видно, що вона була не з дорогих, ну, дуже велика кількість, дуже було приємно, що того, що інші жителі до нас не дуже так добре ставилися. А люди, от, знайшлись хороші люди і привезли нам воду.
Наразі понад 150 буковинських прикордонників проходять службу в АТО. Це третя мотоманеврена група, окрема прикордонна бойова застава, оперативна бойова комендатура. А після повернення додому на них чекають нагороди та статус учасника бойових дій. Наталя Гатеш, Микола Остафій, Чернівецький промінь.
Від щирих сердець справжнім героям. У Чернівцях дошкільнята та школярі створили святкові ялинки для наших захисників. Своїми руками діти виготовили новорічні шедеври та презентували їх у дворику ратуші.
Кришки від банок, старий шкільний глобус, лампочки і навіть ватні палички. Все це стало у пригоді маленьким майстрам. Своїми вмілими руками діти з підручних засобів намагалися створити свято для захисників України. Кожен вкладав не лише сили і час, але й шматочок душі, зазначають організатори акції.
Коли приходили, приносили ялиночки, прийшов дідусь з хлопчиком, каже, я це робила. А ми завжди питаємо. Ми питали дозволу, чи можна ялиночки відправити. Підійшов до мене, каже, я хочу, ви обов'язково маєте. Оце я своїм внукам робив. Ми спеціально прийшли, щоб вам сказати, що ми хочемо.
Окрім того, міська рада організувала конкурс на найкращу ялинку. Оцінювати роботи взялося педагогічне журі. Кажуть, дитячі шедеври вражають.
Діти справилися дуже гарно з поставленою перед ними задачею, тому що були враховані всі вимоги згідно положення, щоб ялинки, по-перше, були яскраві, святкові, патріотичні.
Вони особливі тим, що це була така ідея зробити дитячими руками іграшки, прикрасити ними ялиночки, які потім переслати у зону АТО, а також у госпіталі для наших військових.
Ялинки і справді яскраві серед новорічних іграшок і зірка у вигляді герба, і синьо-жовті кульки. Все це роботи вихованців понад 30 освітніх закладів міста.
В основному прийняли участь школярі, все-таки категорія дітей, починаючи від першого класу по 11, там у нас є деякі ялинки, що були із ДНЗ, і позашкільники.
Уже найближчими днями новорічні ялинки прикрашатимуть тимчасові оселі та БТРи буковинських військових на сході. А у Чернівцях на відкритті різдвяного містечка відзначать найкращих творців. Марина Чорней, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.
Нашим захисникам у військовому госпіталі заборонено порушувати лікарняний режим і до видужання виходити за межі медичного закладу. Проте для цієї зустрічі чернівецьким учасникам АТО, які нещодавно повернулися додому, зробили виключення.
Для того, аби ці студенти ЧНУ могли навчатися і будувати успішну Україну, на сході їхній спокій кордони держави оберігають військові АТО. Щоб хоч трохи віддячити, Марія та інші майбутні історики прийшли на зустріч з українськими захисниками.
Ми з ними сьогодні спілкувалися, власне, для них дійсно тяжко згадувати те, що було. Ну і, власне, це, напевно, щоб те жахіття хоча б воно не забудеться, але хоча б трошки назад повернути до цього життя.
Для того, аби поринути разом, запросили захисників на виставу «Батьківські пороги», поставленою театром «Голос».
У солдатів їхня зброя, та, яка в них є, у студентів зброя – це поки що книжка, Ручка. У акторів їхня зброя – це слово, мистецтво. Кожен насправді повинен робити все, що він вміє робити найкраще. Тому я просто щаслива з того, що справді театр «Голос» всі як один сказали так.
Цей спектакль особливо цікавим буде і студентам, і захисникам, розповідає історик Ганна Скорейко.
Вся Україна – це як мати, яка насправді чекає на тих синів, які десь, яка з надією дивиться на тих синів, які підростають. Взагалі, мені здається, це дуже символічна вистава буде.
Вперше у військовому госпіталі порушили правило і відпустили захисників на зустріч із студентами, бо розуміють, це найцінніша інвестиція в майбутнє.
Вони так багато всілякої інформації отримують, а мій знайомий мого знайомого сказав, а той мені, власне, переповідав. В інтернеті море всякої інформації. Тобто для нас принципово розходиться, щоб вони побачили цих людей з ока в око.
Віч-на-віч зі студентами прийшов поспілкуватись і десантник Петро, який повернувся зі Сходу 4 дні тому. Бажає студентам одного.
Хай щастя, благополуччя, ну, вчаться нормально, то що не у всіх так виходить. Хто вертається, хто не вертається. Ну, щоб вірили у нас. Одне, щоб вірили.
А вони вірять.
Є поняття історичного оптимізму, тобто для того, щоб було краще, мусить спочатку бути все-таки справді складно. І треба долучитися абсолютно всім, хто чим може.
Юлія Задорожняк, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.
На Bukovina в ДТП загинула жінка. Трагедія трапилася 3 грудня у селі Горбові Герцаївського району. Водій автівки, не впоравшись з керуванням, наїхав на місцеву жительку. В результаті аварії від завданих травм 45-річна жінка загинула на місці події.
За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Слідство наразі триває. Водій автомобіля затриманий в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України.
Далі про муніципальні читання імені Антона Кохановського, що відбулися у Чернівцях, про те, як чернівецькі кулінари змагалися за титул найкращого і пригощали журі фуагрою та мідіями, та про історії зі Сходу. Та спершу огляд українських новин від журналістів сайту Промінь.cv.ua.
За минулу добу зафіксовано рекордну кількість та інтенсивність застосування реактивних систем залпового вогню та рекордну загальну кількість обстрілів та атак бандитів. Загалом терористи здійснили 71 обстріл сил АТО. В РНБО заявляють, зазначене може свідчити про те, що так звана гуманітарна допомога північного сусіда надійшла на позиції бойовиків та активно використовується.
Вчора о 15:00 у Луганській області, неподалік державного кордону на напрямку Колесниківка, Україна, Маноцький, Російська Федерація, відбувся бій з російською диверсійно-розвідувальною групою. В цьому районі прикордонники, представники СБУ, МВС та Збройних сил проводили антидиверсійну операцію та виявили цей загін росіян. Ворог зазнав втрат та був змушений відступити. Внаслідок цього бою один наш військовослужбовець отримав поранення.
Для його евакуації з групи прикриття прибув прикордонний наряд на бронеавтомобілі «Кугуар». Евакуюючи пораненого, автомобіль підірвався на міні, однак броня врятувала життя прикордонникам та пораненому військовослужбовцю, які отримали незначні ушкодження.
На Первомайському напрямі позиції українських військових терористи двічі обстріляли з градів біля міста Золоте. Наші артилеристи у відповідь знищують вогневі точки бойовиків. Загалом артилерія сил АТО завдала 45 ударів у відповідь. Внаслідок бойових дій за добу загинув один український військовослужбовець, 13 отримали поранення. У блоці Петра Порошенка пропонують ухвалити закон про можливість відкликання депутатів, у тому числі за кнопкодавство. Відповідний законопроект зареєстрував у парламенті депутат блоку Тарас Батенко. Він пропонує надати зборам виборців в округах для відкликання мажоритарників чи в областях для списочників право відкликати своїх обранців за порушення законів і Конституції, що встановлено судом, пропуск депутатам протягом року більше половини пленарних засідань чи засідань комітетів, систематичне невиконання депутатських обов'язків, невідповідність діяльності депутата основним принципам і положенням його передвиборної програми чи передвиборної програми партії, використання депутатського мандата в особистих чи корисливих цілях, неособисте голосування на засіданні Ради. Процедуру відкликання депутата має організувати ЦВК, яка за поданням ініціативної групи пропонує Раді позбавити депутата мандату. Сімох бійців, які лікуються у Дніпропетровській лікарні від отриманих поранень у зоні АТО, відправили на реабілітацію до Латвії. У Ризі на двох із цих бійців чекають операції.
Ребята, которые сегодня уезжают, лечились в больнице Мечникова, лечились длительно, в основном и с минно-взрывными травмами. Я очень сегодня рад, что мы нашли возможность с помощью областной администрации, с помощью власти этих ребят оздоровить за границей.
Латвійські медики обрали пацієнтів, які можуть самостійно пересуватися та витримати переліт. Прибалтійська країна взяла усі витрати на лікування та подальшу реабілітацію поранених на себе. Раніше туди вже відправляли двох бійців, які вже повернулися додому. Скільки нинішні пацієнти пробудуть у Ризі, поки що невідомо.
У Чернівцях відбулися муніципальні читання імені Антона Кохановського. У них взяли участь науковці, експерти, лідери неурядових організацій, керівники і спеціалісти органів місцевого самоврядування та міської влади. У рамках заходу пройшли пленерні засідання та круглі столи. Також обговорювалися актуальні питання, пов'язані з місцевим самоврядуванням, муніципальним управлінням, розвитком служби у міських органах в умовах реалізації адміністративної реформи в Україні та наближення перспектив європейської інтеграції.
Ми повинні більше приділити увагу якраз тим проблемам, які є на сьогоднішній день. Як нам переформатувати нашу роботу і як правильно передати ті повноваження від центральних органів виконавчої влади до місцевого самоврядування.
Муніципальні читання присвячені відомому у краї керівнику, громадському та політичному діячу Антону Кохановському.
Саме він послідовно відстоював інтереси чернівців як на місцевому, так і на державному рівні, розповіли учасники дійства. І зазначили, під час слухань розглядали систему майбутнього самоврядування через досвід попередніх керівників.
Для того, щоб поєднати історію і сучасність, щоб зрозуміти сучасні проблеми через призму історії тих попередників, які працювали на благо нашого міста. Я думаю, що сьогодні це буде перший крок для обговорення найбільш актуальних проблем муніципального розвитку в нашому краї, зокрема міста Чернівці.
Фуагра та мідії, м'ясні рулети під журавлиновим соусом, фрукти в сиропі, французькі макарони в українських барвах. Ці та інші кулінарні шедеври від новачків і справжніх профі презентувала на фестивалі «Буковинська гостинність», який в 13-те відбувся у Чернівцях. Скільки коштують вишукані пригощання і що насправді люблять їсти самі кухарі у сюжеті Павла Монахова.
Борщ і, звичайно, картопля – це сама отлічна страва.
Фарширована риба.
Бісквітні торти.
Роли з телятини і роли свинини вдома роблю.
Такі страви полюбляють самі кухарі, але на цьогорічному 13-му за рахунком фестивалі кулінарної майстерності «Буковинська гостинність» вони подавали вишукані делікатеси.
Моя страва – це фуагра кисло-солодка з соусом з манго яблук і вишневим гренадіном.
А ще груша в сиропі і шоти з соків. Для приготування цієї страви Івану знадобилося 6 годин. Коштує вона близько 500 гривень.
Як на мене, то смачно, а інші вже скажуть і будуть судити мене.
А от студентка Марина самою назвою страви «Тріумф» ніби натякає на перемогу. Набір компонентів і подача теж не викликають запитань.
Складається з м'яса свинини, фаршированого м'ясом курки, плоску норі, рулетів, криничка, кладова наша, овочевий гарнір і соус, журавлиний соус.
Дівчина завжди готує з добрим настроєм, а цього разу їй допомагала Поєднання різних кухонь та смаків – це особливість Поляни Гурмана від кухаря із шестирічним стажем Крістіни.
фантазія.
Тут є рулет запечений в сирі, курячі палички в японському стилі, каре ягненка в шубі.
На приготування такої страви дівчина витратила 4 години. Одна порція обійдеться гурману в 100 гривень. Смачно і поживно, а головне – доступно. Це про солодощі, які презентувала студентка Аліна. Мафіни з кремом, бісквітні кульки, залиті шоколадом, та французькі макаруни. Все з натуральними барвниками. Поласувати може кожен, навіть той, хто на дієті.
Якщо брати капкейки, то одного досить. Макарони можна їсти в більшій кількості, вони не дуже калорійні.
Всього на конкурсі було 3 номінації: найкраща фірмова страва, найкращий кондитерський виріб і ще одна категорія, в якій оцінювали майстерність офіціантів. Журі фестивалю звертало увагу на презентацію страв та їхні смакові якості. Цього року організатори зробили акцент на благодійності. Під час фестивалю збирали пораненим бійцям АТО гроші і не лише.
Найкращі кондитерські вироби, скажімо, переможців Будуть направлені в госпіталь для того, щоб пригостити і, власне, подякувати нашим героям.
Хлопцям саме головне – це щоб вони знали, що людям, які живуть в мирній Україні, не байдуже до того, що відбувається з ними.
Павло Монахов, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
Що б зробили ви, якби одного дня залишилися без нічого? Це питання Маргарита Сурженко поставила читачам в своїй новій книзі «АТО. Історії зі сходу на захід». Маргарита сама покинула рідний дім в Луганську. Все, що побачила та пережила, лягло в основу книги. Чого може навчити видання кожного українця? Далі у сюжеті Юлії Задорожняк.
І Маргарита Сурженко поставила своїм читачам запитання, що робити, якщо одного дня втрачаєш все, так, як це сталося з нею і її друзями з Луганська. Проте в розмові дівчина каже, вона не переселенка, вона просто подорожує. І щось хороше є в кожній події.
Дуже багато історій чула від своїх друзів, які так само, у кожного був свій шлях, у когось дуже сумний, хтось якось бачив позитив в тому, що відбувається, нові можливості. Для когось це була дуже велика трагедія в житті. От, і якось так в один момент я зрозуміла, що у мене так багато емоцій, якихось і почуттів всередині, що мені потрібно це написати.
І кожна перепона робить її і тисячі переселенців сильнішими. Цю сповідь вона виклала в книзі «АТО. Історії зі сходу на захід». І показує, якщо для когось АТО просто три букви, то для декого справжнє випробування, з якого головні герої отримують корисні уроки.
Я ще раз впевнилась в тому, що немає межі доброті людській, що завжди в якійсь кризовій ситуації є тобі кому підтримати, не треба втрачати віру. Ось, люди насправді добрі.
Тому завжди з Маргаритою будуть її надії на рідну Луганщину.
Ми ходили під прапорами з такими банерами «Єдина Україна», розклеювали листівки, от, і дуже сподівалися на те, що нас скоро звільнять, і Луганськ буде українським, бандерівським.
Є в книзі і Чернівці. Одна з головних героїнь дивиться на наше місто з захватом і надією на те, що нічого поганого ці архітектурні витвори не побачать. Книгу презентували в Чернівцях 4 грудня. Юлія Здорожняк, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.
Поки це всі новини четверга, нагадаю ще раз про найголовніше. Статус учасника бойових дій першими в краї отримали буковинські прикордонники. Школярі та вихованці дитячих садочків міста створили унікальні новорічні ялинки для наших захисників. Чернівецькі кулінари змагалися за титул найкращого і пригощали журі фуагрою та мідіями. А вже за кілька хвилин ми побачимося знову з вами у цій студії, тоді ж розпочнеться програма «Чернівці сьогодні». Дочекайтеся.